Вдарять аномальні морози чи знову плюсова температура? Синоптики зробили прогноз погоди на тиждень. Коли в Києві буде найхолодніша ніч і чого чекати до завершення зими? Розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Погода в Україні цього тижня формуватиметься за рахунок антициклону. Його вплив призведе до зниження температури повітря місцями на заході до мінус п'ятнадцяти, мінус двадцяти градусів вночі, запевняють синоптики. Однак у другій половині тижня західні повітряні маси принесуть потепління й відлигу.
Наближаємося до середини зими, але справжня зимова погода далеко не в усіх регіонах України. І впродовж цього тижня в нас також пануватиме поле підвищеного тиску у більшості областей, що забезпечить погоду без опадів, але в середу пройде атмосферний фронт з північного заходу. А ось температурні показники наприкінці тижня дещо підвищаться. Отже, за рахунок впливу поля підвищеного тиску із заходу на територію України будемо мати погоду без опадів, без істотних опадів, тобто хмарно, подекуди з проясненнями. Але п'ятнадцятого числа із північного заходу буде проходити атмосферний фронт, і він спричинить невеликий сніг у західних областях, також місцями в північних та подекуди в центральних областях в денні години. Але після п'ятнадцятого знову буде посилюватися антициклон із заходу і забезпечить погоду без опадів. Також на дорогах західних, північних, Вінницької та Черкаської областей місцями ожеледиться. А вітер за такої ситуації південно-західного напрямку спочатку, але перейде згодом на північно-західний швидкості сім-дванадцять метрів за секунду.
Примітно, що народна синоптикиня Наталка Діденко заперечила інформацію про люті морози в Україні.
Якщо ви прочитали про прийдешні двадцятиградусні морози в Україні, то у вас або галюцинації, або ви зачепилися оком об зайвий нуль, або ви читаєте Телеграм. Так от, ніяких двадцятиградусних морозів в Україні не очікується.
Додам, що синоптики прогнозують, що у другій половині тижня активізується західне перенесення повітряних мас із північної частини Атлантичного океану. Тому середня температура повітря знову підвищиться по всій Україні до відлиги. Про це говорить і Наталка Діденко.
Надалі нічна температура повітря дещо підвищиться, денна не зазнає особливих змін, близько нуля. З дев'ятнадцятого січня вдень потепліє до плюс трьох, плюс семи градусів.
Також часом спостерігатимуться невеликі місцями помірні опади у вигляді снігу з переходом у дощ та мряку. Не виключені тумани, слабка ожеледиця та ожеледиця на дорогах. У середу, п'ятнадцятого січня, у західних областях, а також місцями у північній частині країни очікується сніг, мокрий сніг. В решті регіонів України утримається погода без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман, паморозь. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах мінус два, мінус сім у Карпатах та на Прикарпатті, а також місцями у південній частині мінус вісім, мінус тринадцять. Вдень мінус два, плюс три градуси.
Температурні показники найближчі кілька ночей у більшості регіонів складатимуть два-вісім градусів морозу.
Найпрохолодніше будуть ночі на чотирнадцяте на п'ятнадцяте січня в Закарпатті та на Прикарпатті і складатимуть вісім-чотирнадцять градусів морозу. А ось в ніч на четвер вже трошки будуть морози слабшити, і у більшості регіонів України, окрім півдня та південного сходу, вже складатимуть від одного тепла до чотирьох градусів морозу. Денні максимуми впродовж тижня коливатимуться від трьох морозу до трьох тепла.
За словами Наталки Птухи, п'ятнадцятого січня вплив антициклону дещо ослабне і на береги Дніпра повернеться атмосферний фронт, що принесе невеликий сніг у західних місцями у північних та центральних областях.
Але цей невеликий сніжок досить швидко закінчиться, і шістнадцятого-сімнадцятого січня знову переважатиме погода без опадів.
Примітно, що упродовж декількох днів столиця України очікує лише на хмарність та морози.
У Києві та області в ніч на чотирнадцяте січня мороз мінус п'ять, мінус сім. І це буде найпрохолодніша ніч цього тижня. А вдень потеплішає до нуля, мінус двох. п'ятнадцятого січня у столиці місцями пройде невеликий сніг. Вітер зміниться з південно-західного на північно-західний і дещо посилиться до семи-дванадцяти метрів за секунду. Водночас у місті почне теплішати. У ніч на п'ятнадцяте січня буде мінус два, мінус чотири, потім нуль, мінус два. А далі температура повітря як у денні, так і нічні години становитиме нуль плюс два градуси. вісімнадцятого січня вдень у столиці термометри взагалі покажуть плюс три, плюс п'ять.
У четвер, шістнадцятого січня, невеликий сніг можливий місцями у західній частині країни, а також на крайньому сході. У решті регіонів без істотних опадів. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду, у Карпатах та на Закарпатті змінних напрямків один-шість метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах нуля – мінус п'яти градусів, у Карпатах мінус п'ять – мінус десять, вдень мінус один – плюс чотири градуси.
Однак вночі сімнадцятого невеликі опади у вигляді дощу та подекуди мокрого снігу. Повернуться у східні області України, а вдень вони доберуться і до центру півдня.
У п'ятницю сімнадцятого січня в Україні очікується тепла погода без істотних опадів. Лише у східній частині пройде невеликий сніг із переходом у дощ та мряку. Можлива слабка ожеледь. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду, вдень місцями пориви до п'ятнадцяти-сімнадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус чотири плюс один, а вдень плюс два плюс сім градусів. У Карпатах близько нуля. У суботу вісімнадцятого січня в Україні очікується погода без істотних опадів. Лише вдень та ввечері у північних та північно-східних регіонах пройде невеликий мокрий сніг, подекуди з дощем. Вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. На Закарпатті один-шість метрів за секунду. Температура повітря передбачається вночі мінус два плюс три, а вдень плюс два плюс сім градусів. У неділю дев'ятнадцятого січня у більшості регіонів України за винятком західної частини очікуються невеликі опади у вигляді мокрого снігу та дощу.
Подекуди можливий туман, слабке налипання мокрого снігу. Вітер переважно північний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус три плюс два градуси, вдень мінус один плюс чотири градуси. Вже з двадцятого січня має потеплішати, прогнозують в Укргідрометцентрі. Примітно, що кліматологи звернули увагу на цікаву тенденцію, що в зимовий період в Україні стають характерними коливання температури. Це входить у норму останні десятиліття. Від плюс п'яти до мінус п'яти градусів немає стабільних морозів, немає стабільного снігового покриву. Ми бачимо таку тенденцію. Мороз є, але буквально на два-три дні, а потім температура знову підвищується і знову плюси, зазначала Наталка Птуха.
Поки що в такому режимі наймовірніше і будемо проходити зимовий період. Звичайно, можуть бути і винятки, про які, якщо вони дійсно будуть на горизонті, ми обов'язково попередимо.
Про те, що січень буде досить теплим, як для зими, і значних морозів очікувати не варто, прогнозував народний синоптик з Волині Володимир Деркач. Він зазначав, що погода у першій декаді січня мала бути досить різноманітною, з різкими переходами від плюса до мінуса.
Цитую: «Середина цього відрізку буде холодною лише умовно, постійний мінус вночі, а решта часу переважатимуть плюсові температури. Тобто дні будуть досить теплі, а опади не сильні, можливі тільки з середини першої декади».
Друга декада розпочнеться з плюсової температури вдень і з невеликим мінусом вночі. При цьому з середини місяця синоптик прогнозує посилення опадів і одночасне зниження температури.
Цитую: «Щоправда, воно буде несуттєве і протримається до кінця другої декади та зачепить один-два дні третьої декади січня».
Третя декада січня за температурою не буде відрізнятися. Похолодання буде лише перші кілька днів, а тоді очікується потепління із плюсом протягом дня. Всередині третьої декади також можливі кілька днів опадів, прогнозує синоптик. Насамкінець січня також не варто чекати зниження температури. Загалом січень дві тисячі двадцять п'ятого буде досить теплим, як для зими. Стовпчики термометрів не будуть опускатися нижче п'ятнадцяти градусів практично по всій території України, підсумував синоптик. Цьогорічна зима в Україні демонструє нехарактерні для цього сезону температурні показники. У деяких регіонах країни стовпчики термометрів піднялися до позначки плюс п'ятнадцять, що є аномально високою температурою для зимового періоду. Кліматолог Віра Балабух зазначила, що останнім часом спостерігається тенденція до потепління як на планеті, так і в Україні загалом. В Україні ці зміни відбуваються значно вищими темпами, ніж у глобальному масштабі. На думку Віри Балабух, протягом року найбільше зростання температури характерне саме для зимового та літнього періодів. І ми це добре відчули протягом літа, коли спостерігалися тривалі хвилі спеки, а температура сягала сорока градусів. Відповідно, взимку температура також підвищується. Цьому сприяють декілька чинників. Завдяки циркуляції атмосфери до нас частіше надходить тепле повітря з південних та субтропічних широт.
Підвищенню температури сприяє і теплий Атлантичний океан, океанічні води якого вже прогрілися майже до двох кілометрів через підвищення глобальної температури. Повітряні маси, які над ним формуються і переміщуються в Україну, значно тепліші. Свій внесок у теплу зиму зробила й Антарктика, потужний циклонічний вихор, який сформувався над Північним льодовитим океаном, та потужні струминні течії відгородили нас ніби стіною від арктичного холоду. Підвищенню температури повітря сприяло і збільшення сонячної активності, запевняє кліматолог Віра Балабух.
Ми зараз перебуваємо на максимумі двадцятип'ятирічного циклу сонячної активності. Станом на січень дві тисячі двадцять п'ятого року сонячна активність залишається високою, з частими сонячними спалахами та викидами корональної маси.
Проте внесок усіх цих природних чинників у підвищення температури значно менший, ніж вплив діяльності людини, завдяки якій посилюється парниковий ефект. Концентрація парникових газів в атмосфері зараз найбільша за останні вісімсот тисяч років, тож спільна дія усіх цих чинників і сприяла аномально теплій зимі в Україні. А яка погода у вас за вікном? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.